Йди но сюди, світлячку. Ага, зловив. Чи ні? Хе, он де ти? Схоже, що це ти впіймав мене. Вітаю усіх дослідники Біблії. Просто обожнюю цю пору року. Зазвичай я б злякався темряви, але зараз навкруги багато мерехтливих світлячків, які освітлюють темряву. А знаєте, яке ще світло проганяє геть темряву?
Ліхтарики, нічники, вуличні ліхтарі.
Так, усі ці приклади дуже доречні, але я мав на увазі певний вид світла.
А так? І який же?
Вас!
Нас? Але ми не світимося.
Ні, світитеся. Сьогоднішній супервірш називає вас світлом світу. Ви мені не вірите? Прочитаймо його. Матвія 5:14 каже: Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на вершині гори. Так само, як світлячки осявають подвір'я, кожен, хто вірить і слідує за Ісусом, той є світлом світу і вказує на Бога усім навкруги.
Але як ми можемо вказувати людям на Бога?
Не приховуйте свою любов до Бога та до ближніх. Щоб бути світлом, треба бути помітним. Завжди помітно, як ви поводитеся із ближніми. Якщо ви робите це з любов'ю, добротою, терпінням та повагою, ви відображуєте Божий характер.
Але я лише одна людина. Хіба я можу щось змінити по-справжньому?
Яким би маленьким ви не здавалися, з Богом ви можете змінити світ. Бог дав вам унікальні таланти та здібності, завдяки яким ви можете приносити радість та світло у життя людей. Наприклад, ви гарно складаєте листи та малюєте картини. Надішліть підбадьорення тому, хто ображений або сумний. Ви добре навчаєтеся, допоможіть молодшим або другові з домашкою. Ви вмієте уважно слухати. Вислухайте того, кому потрібно виговоритися. Це лише кілька способів, у які можна показати добрі справи, щоб кожен прославив нашого небесного батька. Тож, будьте як світлячок сьогодні, несіть світло у темряву та сяйте! Хочеш дізнатися, як бути світлом для світу? Завантажуй безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому можна читати святе письмо, грати в ігри та дивитися безкоштовні серії «Суперкниги». Став вподобайку та підписуйся. До зустрічі!